У тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області партизани підірвали росіян разом із технікою. Уражено ворожий автомобіль та четверо загарбників. Подробиці розповіли у телеграм-каналі Головного управління розвідки Міноборони України. У повідомленні йдеться, що чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року на вулиці Гоголя у тимчасово окупованому Мелітополі пролунав потужний вибух. Внаслідок проведеного силами українського опору спеціального заходу був підірваний автомобіль російських загарбників. Окрім того, разом із ворожим позашляховиком ураження зазнали четверо окупантів. Прилеглі до місця події вулиці перекрили. Приїхало декілька автомобілів з медиками. В ГУР також додали, що за попередньою інформацією лікарі знадобились не всім. Точна кількість безповоротних і санітарних втрат ворога уточнюється. Нагадаємо, що вчора, чотирнадцятого січня, в окупованому Мелітополі було чути вибухи. За словами міського голови Івана Федорова, місцеві жителі тимчасово окупованого міста повідомили, що близько дев'ятнадцятої двадцять в місті пролунали звуки вибухів. Однак тоді детальної інформації щодо причин та наслідків вибухів мер не повідомив. Загалом варто і зазначити, що вибухи на тимчасово окупованих територіях – це уже стабільність. Нагадаємо те, що четвертого січня низка вибухів пролунала на території тимчасово окупованого півострова Крим. Гучні звуки чули жителі Севастополя та Євпаторії. При цьому в мережі публікували фото, на яких можна було помітити наслідки прильотів. В управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України підтвердили, що наші захисники вдарили по командному пункту росіян поблизу Севастополя. Водночас командувач повітряних сил Зе Ес У подякував пілотам за бездоганну роботу.